Не просто так я зараз сижу на галявині. Насправді я граю роль роль звичайнісінького дерева, яку яку мені відвели в дитячій кіношколі нова мода. Але я більш ніж впевнений, що все таки дітям, які зараз ходять навколо мене, пощастить більше і вони стануть відомими акторами і акторками. Акторами не народжуються, акторами виховуються. Ви можете собі уявити молодих Богдана Ступку Дороговцеву або на худий кінець Ентоні Хопкінса. А ми не просто змогли собі уявити, а ще й побачити на власні очі місце, де виховуються в нашому місті молоді актори. Дитяча кіношкола «Новомода», яка нещодавно відкрила свої двері для молодих та талановитих дітей, вже проводить перші заняття, на одному з яких нам пощастило побувати. На сьогоднішній день акторське мистецтво важливе для кожного чоловіка, Неважливо, ви взрослий або ви дитина. Кем вы являетесь и кем вы планируете быть? Актерское мастерство помогает раскрепощаться, развивать свою фантазию, свою память, уметь расслабляться на сцене и за ее пределами. также помогает вживаться в роль другого человека, что помогает в дальнейшем понимать психологию другого человека. Обучение в нашей киношколе длится три года. То есть это не просто мы там месяц-два занимаемся, а наши ученики учатся на протяжении трех лет. И на протяжении этих трех лет мы их учим актерскому мастерству, сценарии, вокалу и хореографии. Со второго года обучения начинается также история кино. И одним из самых главных моментов является то, что мы будем вести съемку. То есть наши дети будут сниматься в короткометражках. И первая короткометражка запланирована через полгода. То есть это -то примерно в районе февраля. Ми будемо знімати короткометражки з нашими дітками. Акторська майстерність, цинічне мовлення, вокал і звичайно практика, практика, практика. Але в цю школу батькам не доводиться тягнути своїх дітей з силою. Вона очень просила нас, і ми ще в школу ходимо. І вона у нас в школу не очень любить ходити. Але от у неї кіношкола, вона... Уже все, с утра уже И как бы я, у нас утра вже готово. Хочеш ходити в школу, займайся хорошо в школі. Це ж так круто, коли ти наближаєшся до неймовірних світів, де вживають казки, та далекі світи стають близькими. Как узор на окні, словно прошлое ряд. Там хто тебе пел. пел. Симний вечер отдам.